Вітаємо на каналі Профіцентр. Мене звати Віктор. Сьогодні розглянемо топовий апарат Керхера, що стосується пароочисників. Найпотужніший побутовий пароочисник SC5 Premium. Ми вже в попередніх відео згадували це. Якщо ми маємо преміум, то це значить дизайн в білому кольорі. І що є в комплекті постачання з цим апаратиком? А є багато цікавого. Починаючи із шланга, який є призначений для прибирання. Коли ми цим апаратом робимо прибирання, відповідно шланг до прибирання вмикається у спеціальний слот. Є клік, значить він сидить на місці. До цього ж шланга приєднана зразу насадка для маленьких щіток чи середніх щіток. І варто зазначити, де знаходяться власне щіточки в цій моделі. Тут є бокс, який дозволяє зберігати щітки таким чином, що вони не губляться і завжди мають своє місце посадкове. Маємо маленьку щітку і точкове сопло. Якщо ми прибираємо, скажімо, точкове сопло зразу можемо ставити на своє місце. Якщо ми прибираємо особливо кухню, особливо важкі, важкодоступні місця в духовках чи у витяжках, оце точкове сопло дуже виручає, тому що воно точково подає тиск пари, особливо між щілинами, і звідти виганяє бруд. Це може бути старий бруд, якийсь запечений жир і так далі. Є маленька щітка, якою фактично вона є універсальна, нею можна прибирати шви між керамічною плиткою. До речі, напевно, нічим так не можна класно і швидко прибрати шви між керамічною плиткою, як за допомогою пароочисника з цією маленькою щіточкою. Апаратик дає високий тиск пари, 3,5 атмосфери, і механічна дія щітки забезпечує швидке і досить, досить доскональне чищення. Ніякою хімією, в принципі, так вичистити шви, як пароочисником, не вдається. В комплекті постачання у нас іде насадочка із більша щітка, і до неї мікроволоконна стяжка. Нею ми можемо чистити будь-які поверхні. Це може бути знову ж керамічна плитка, це можуть бути підлоги, це може бути дерев'яна підлога, це може бути ламінат, це може бути лінолеум.
а за допомогою такої мікроволоконної насадки ми, наприклад, можемо дуже швидко і ефективно до блеску вичистити крани у кухні, у ванні, де ми просто проводимо і кран залишається чистий і блискучий. І знову ж без хімії. І, до речі, в нашому попередньому відео про пароочисники, про огляд загалом всього асортименту пароочисників, ми розповідали дуже цікаву історію, як за допомогою цієї насадки можна вичистити кухонне крісло від чогось жирного, наприклад, від бульйону. Можете за посиланням ось тут зверху відкрити це відео і дізнатися багато цікавого. Ми маємо, звичайно, дві подовжувальні трубки для прибирання підлоги. За допомогою такої парової швабри маємо можливість чистити підлогу. Це заміняє фактично класичну швабру, але крім того, що поверхня залишається чистою, це може бути, наприклад, керамічна плитка, як у нашому випадку, поверхня так само залишається дезінфікована, тому що пара з цього пароочисника знешкоджує 99,99% бактерій і мікробів. В комплекті йде насадочка, такий трафарет. Це призначено для ковриків або інших текстильних виробів, де ми можемо дуже гарно чистити коври. Ми так само вже в огляді нашому це пояснювали, і тут є лінк, що стосується чищення коврів. Це нам забезпечує, власне, ковзання по коврику, тому що якщо цього трафарету нема, мікроволоконна стяжка впирає і не працює. Звичайно ж, в комплекті теж ми маємо праску, яка під'єднується таким самим слотом, як і комплект для прибирання. Вибираємо шланг для прибирання, підключаємо нашу праску, чуємо клік, значить все сидить на місці. І таким чином пароочисник перетворюється на професійну прасувальну станцію, де ми маємо можливість прасувати з цією праскою дуже швидко і якісно. Навіть можемо прасувати в декілька слоїв чи постільну білизну, чи якісь інші текстильні вироби, тому що тиск пари сильний і прасування виходить дуже ефективне. Цей би пароочисник не був топовою моделлю серед побутових пароочисників Karcher, якби він не мав теж деякі топові функції. Дуже є зручний інтерфейс, тому що Ми все бачимо на відповідно дисплеї. Що ми тут можемо побачити? По-перше, що увімкнувся апарат, котел починає нагрівати. Маємо так само сигнал, що потрібно додати води. Стосовно додачі води, дуже є зручна штука. Бак є дуже такий зручний, ємкий, з класною ручкою, яку легко від'єднувати від апарата і назад встановлювати. Апарат починає підтягувати воду. А цей характерний звук, до речі, це не є щось надзвичайне і не є проблема. Це сигнал того, що апарат починає підтягувати воду, якої зараз наразі в бакові немає, тому далі в нас світиться «додайте води». Ідемо далі. Режими роботи в нас тут є 4 по інтенсивності. 1, 2, 3, 4. І кип'яток. Разом в поєднанні із найсильнішим режимом подачі пари ми можемо підключити кип'яток, кип'ячену воду чи окріп, щоб бути вірним, і тоді можемо відчищувати дійсно найстійкіші забруднення. Так само маємо індикатор для того, що в нас наразі ввімкнено. Ми маємо ввімкнено шланг для прибирання. Якщо ми вмикаємо праску, пароочисник відразу розпізнає, що в нас увімкнута праска, і відповідно можемо так само всі режими застосовувати для роботи із праскою. Ця функція присутня тільки на моделі SC5. Ну і, звичайно, на професійних пароочисниках Karcher, які ми розглянемо іншого разу. Тут є дуже зручні посадкові місця для подовжувальних трубок. Теж є супер зручне місце для швабри. Так само маємо гарний великий бокс, де ми можемо зберігати додаткові мопи, додаткові щіточки, щоб все було разом компактно і не губилося. Сюди у цей бокс, власне, поміщаються всі аксесуари, які ми маємо з цим пароочисником. Таким чином, його можна компактно зберігати і, відповідно, всі аксесуари не займають якесь додаткове місце, тому що все має своє місце на самому апараті. І, звичайно, в комплекті постачання теж де спеціальна хімія від Karcher, яка чистить апарат від накипу, який може утворитися з часом.
Це буває рідко, в залежності, звичайно, від інтенсивності використання, тому що дехто може використовувати цей апарат одну годину в тиждень, дехто може використовувати 5 годин в тиждень, дехто може використовувати 10 годин в тиждень чи більше. І це залежить теж від твердості води, наскільки вода має більше чи менше твердих частиночок. Але є можливість, власне, засипати цей порошок в апарат разом із простою холодною водою, залишати його через ніч, і таким чином прочищається весь накип із котла. Хімію таку можна теж використовувати для прочистки будь-яких побутових кавоварок, чайників, кип'ятильників. Вона, власне, вичищає накип з будь-яких побутових приладів. Слідкуйте за нами, підписуйтеся, ставте лайки. З вами був Профіцентр. Залишайтесь з нами. Па-па!